Є знижки представляють єдині знижки на Феністил Гель 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Війна може тривати 10 років. Таку гучну заяву зробив військовий експерт Роман Світан. Також він назвав оптимальну стратегію звільнення Криму та головні компоненти для перемоги України. Тож скільки ще росіяни протягнуть на нашій землі і за яких умов наші бійці зможуть звільнити всі тимчасово окуповані ворогом території, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Завершення бойових дій в Україні можливе лише після розвалу Росії. На цей процес може тривати від 5 до 10 років. Однак за низки умов цей процес можна пришвидшити. Таку думку військовий експерт Роман Світан висловив у інтерв'ю обоз.ЮА. За словами Світана, якщо вважати кінцем війни завершення бойових дій, то це можливо лише після розвалу Росії.
Допоки існуватиме Російська Федерація як імперія, бойові дії не закінчаться, бо просто не буде механізму їх закінчити. Імперія має розширюватися, і вони намагатимуться розширитися, а ми відновлюватимемо свою територіальну цілісність, відновлюватимемо свої кордони, суверенітет. Це процес років на 5-7, як мінімум, або років на 10, не менше.
Водночас він поділився думками, як прискорити цей процес та зменшити українські втрати. Світан наголосив, що повинен бути серйозний санкційний тиск на Росію, а дипломатичний тиск – ні про що.
А для цього Російську Федерацію потрібно визнати терористичною організацією або державою-спонсором тероризму, визнати Міністерство оборони РФ терористичною організацією. Так само, як свого часу ПВК «Вагнер», яка була частиною Міноборони Росії, була визнана терористичною організацією.
Щоб прискорити перемогу України, наша армія має перейти на стандарти війни третього тисячоліття. Українським військам треба передати новітні військові технології та надати можливість максимально використовувати усю зброю, що передається, без обмежень щодо дальності і цілей.
Насамперед, у генерала Сирського не може не бути плану. Весь сенс існування головкома та Генштабу – це якраз планування. Планування операції залежно від стратегії оборонних, наступальних, контрнаступальних дій. Тобто тут цілий спектр завдань, які вирішує головком. Але те, що у війні третього тисячоліття не може бути старих радянських підходів, це цілком правильно. І тут справа не лише у війні між двома радянськими арміями, великою та малою. Звичайно, ні. Просто є парадигма ведення воєнних дій у третьому тисячолітті. Як свого часу відходили від стріл, луків, мечів, потім від стрілецької зброї переходили до авіаційної та ракетної компоненти. Так само в третьому тисячолітті повинні вестися високотехнологічні війни.
За словами експерта, потрібно готувати особовий склад до ведення саме таких воєн, але підлаштовуючись під певну стратегію.
Яка у нас війна? Оборонна? Наступальна?
Тут уже вирішує Генштаб, і залежно від того, що він вирішить, буде обрано таку тактику підготовки оперативно-тактичних керівників плюс виконавців, тобто вже безпосередньо військ.
Утім, Роман Світан зазначив, те, що ми отримуємо від наших партнерів, це минуле тисячоліття. Тому й досі воює маленька радянська армія проти великої радянської армії.
Де нам взяти високотехнологічну зброю? Її нам просто не дають. Причому не просто зброю не дають, не дають технологій. Ми б самі могли зайнятися виробництвом, але ми не маємо доступу до цих технологій. Ось це проблема, і це питання треба порушувати перед нашими партнерами, перед речниками наших партнерів, якими є шановний пан Грант. Підготовка особового складу до запровадження високотехнологічної війни цього року можлива, наступного також можлива.
Розвал Російської Федерації можливий за ще однієї умови – Крим стає підконтрольною Україні територією. За словами експерта, оптимальна стратегія війни на даному етапі враховує розташування фронту, наявність особового складу, сил і засобів у кожної зі сторін. Тому ЗСУ розгортатимуть оборонні рубежі на сході та півночі, а на південному напрямку буде розвиток наступальних дій в бік Криму.
Крим для росіян – це відірваний шмат. Там російська армія практично замкнена в географічній пастці. У Криму, можна сказати, смерть Кощієва, путінська смерть. Після звільнення Криму Росія почне розвалюватися. Путін точно не всидить на своєму кріслі. Тому для нас дуже важливим є звільненням Криму.
Нагадаємо, що військово-політичний оглядач Олександр Коваленко писав про те, що півострів буде звільнений раніше за Луганщину та Донеччину.
Крим справді є найвразливішою ланкою серед усіх тимчасово окупованих територій України, особливо порівняно з Донецькою та Луганською областями, що мають сотні кілометрів спільного кордону з Росією та вельми розгалужену логістику. Це дає змогу російським окупантам підтримувати високий рівень матеріально-технічного забезпечення військ за будь-якого розвитку подій. Півострів, що на перший погляд прикривається тимчасово окупованою лівобережною Херсонською та Запорізькою областями, залишається вразливим у питаннях логістики і може бути ізольований навіть без попереднього звільнення материкового півдня. Причому процес створення умов ізоляції вже йде повним ходом.
Своєю чергою Роман Світан пояснив, що існують різні механізми звільнення Криму, але оптимальний варіант – дальні засоби ураження, ракетна компонента та інші сучасні технології. Саме таку військову допомогу і проситиме Україна у своїх партнерів, щоб мати достатню кількість засобів ураження для дистанційного звільнення Криму. Водночас Світан наголосив, що й економічна підтримка наших партнерів є дуже важливою.
Третє – це економічна підтримка нашого населення. Це дуже важливо. Чому? Бо в перші півроку воює армія, вона приймає на себе удар будь-якої зовнішньої агресії. А ось наступні роки воює вже суспільство, воює народ. Тому суспільство має бути єдиним, консолідованим під певне завдання, і це коштує досить серйозних грошей. Тому економічна підтримка наших партнерів є дуже важливою.
Наступним компонентом швидшого завершення війни експерт назвав професійність ЗСУ.
Дуже важливо, щоб армія була мотивована і профпридатна, без аматорського складника або, не дай Боже, примусового. Для цього потрібно створювати кадрову армію, Не призовну, не мобілізовану, а саме кадрову.
Роман Світан переконаний, що синергія цих дій призведе до нашої перемоги, причому швидкої перемоги. Водночас чинником для того, аби ця війна врешті завершилась, можуть стати переговори з Росією. Наприкінці червня Зеленський в інтерв'ю виданню The Philadelphia Inquirer припустив імовірність перемовин із РФ. За його словами, на сьогодні він бачить лише одну модель – тристоронній договір із посередниками, який задіювали щодо роботи зернового коридору.
Україна може знайти модель, в якій можна знаходити рішення. Модель така була застосована вперше на прикладі зернового коридору, коли Україна домовлялася не з Росією, а з ООН та Туреччиною. Вони своєю чергою взяли на себе відповідальність домовлятися з нами, а потім відповідну угоду підписати з РФ. І так воно спрацювало, дві дзеркальні угоди, між якими є ООН та Туреччина.
Він зазначив, що аналогічна модель може бути застосована і в територіальній цілісності, і в енергетиці, і в судноплавстві. Про які країни, що могли б стати посередниками, йдеться наразі невідомо. Ймовірно, що серед них буде Туреччина, яка неодноразово заявляла про свою готовність до посередництва. Ще одна причина, що Туреччина та Росія мають дипломатичні та економічні відносини. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.